Мої вітання, шановні друзі. Ну, і що оце мені з ним робити? Так я зберігаю свою картоплекопалку. Займає значно менше місця. Ну а що робити, що робити? Треба згадувати, як воно все було, і починати збирати. Починається сезон копання картоплі 23-го року. Ну що, друзі, початок є. Рама на своєму місці. Залишається почепити грохот і ніж, а також привід і колеса. Можна буде копати. Ще хотів би сказати за втулки. Втулки ставив БУ. Пройшло 5 сезонів копання. Вони як нові. Нічого не розбиває. Все працює. Копаю десь соток 20. Пройшло декілька хвилин і вже ніж і грохот на місці. Лишилося привод і колеса. Хотів би <clears throat> також нагадати, що всі сайлентблоки і втулки зажимаю в середньому положенні ексцентрика. Коли ексцентрик знаходиться в середньому положенні, оптимальне положення всіх втулок і сайлентблоків відхиляються при роботі вліво і вправо. Тоді вони працюють значно довше. Ну ось, все готово. Бензин залитий. Всі болти перевірено, затягнуто, масло провірено. Будемо пробувати. Так, відкриваємо бензин, закриваємо заглушечку, вмикаємо запалювання з Богом. Ну що, вперед на поле копати.